Зараз час пришвидшувати ті рішення, які давно перезріли, і тому голосом української молоді я вас буду дуже закликати перед самітом НАТО в Вашингтоні, щоб в НАТО всі бачили, чому важливо не боятися, зокрема поразки Росії і різних сценаріїв, які можуть бути, включно з дезінтеграцією, а брати відповідальність за різні варіанти і за лідерство.
Я радий, що є у нас молодь, яка а. цікавиться, б. готова щось для цього робити, для нашого просування в НАТО. У нас немає іншого виходу.
Якщо нас НАТО буде за ніс водити ще два, три, п'ять років, Україні треба думати про свою оборонну систему регіональну, наприклад, разом з Британією і з Польщею і країнами Балтії.
От мені б хотілося, щоб ви завжди думали наперед і приймали ці рішення, знаючи і гарантуючи виконання цих рішень.
Сьогодні у Києві в дипломатичній академії ми завершили четверту молодіжну модель Парламентської асамблеї НАТО. Це неймовірна пригода, яка вже триває чотири роки. З молодими людьми пройшли це сито фактично понад вісімсот молодих людей зі всіх куточків України. Разом з Ганною Гопко, мережею захисту національних інтересів антс, іншими нашими партнерами, Агенцією європейського співробітництва, нашими медійними партнерами ми намагаємось доносити інформацію, ці свої компетенції, знання, які ми маємо в силу практики парламенту восьмого скликання, Ганна як голови комітету, як голови парламентської делегації НАТО. Сьогодні разом з молодими людьми ми пишемо нові резолюції, які є викликані і продиктовані часом. Ми виховуємо молодих людей, передаємо їм знання для того, щоб бачити свою спроможність і можливість реалізувати себе саме в Україні. Для нас це пріоритетно і важливо.
Перш за все, хочу подякувати організаторам. Вони проробили дуже велику роботу для цього. Серед спікерів були досить видатні особи, які ділилися з нами своєю мудрістю. Молодь змогла долучитися до моделі Парламентської асамблеї НАТО, зрозуміти, як це працює, зрозуміти, як це все влаштовано, зрозуміти якісь нюанси. І, звичайно, молодь мала можливість долучитися до написання драфту резолюції.
Я потрапила в осередок людей, які дійсно переймаються за цю країну.
Ми отримали нові знання, новий досвід. Було цікаво спробувати себе в моделюванні Парламентської асамблеї НАТО. Я дуже задоволена, що я мала змогу долучитися до такої події.
Ця модель дала мені можливість виразити себе та трохи побороти страх публічних виступів, оскільки я також була заступницею головою нашого комітету і мала свою промову в кінці цього заходу. Мрії збуваються.
Тут зібралася майже вся Україна.
Я більше дізнався про парламентську асамблею НАТО, як проходять засідання. Це дуже цікаво для мене було, дуже цікавий досвід.
Цей досвід допоможе мені в моїй майбутній дипломатичній кар'єрі.
Також отримала сертифікат по закінченню цього заходу.
Хай їх наша українська земля, яка вистраждана, дає їм тої сили і наснаги боротися, бути сміливими, перемагати на міжнародних аренах і всередині країни творити зміни, творити кращі умови життя, нести цінності як в Європу, так і з Європи до нас.
Україна!